Вітаю, ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Зараз поговоримо на такі теми. З крісла під варту на засіданні Кабміну на очільника Д С Н С одягли кайданки. Мафи, які створюють небезпеку при евакуації з підземки, від'єднують від електрики. Чому столичні банки відмовляються приймати зіпсовані гроші, що робити з брудними купюрами? На Трухановому острові міська влада створює умови для комфортного відпочинку і бізнесу. Президент Петро Порошенко особисто зустрів американські броньовики, які доправив в аеропорт Бориспіль літак зі Сполучених Штатів. Автомобілі, відомі назвою «Хаммер», надійшли відповідно до рішення Сполучених Штатів про передачу Україні оборонних засобів. Всього прибули десять автомобілів з посиленою бронею, вісім з яких після оснащення озброєнням українського виробництва будуть направлені у підрозділи високомобільних десантних військ, два спеціальним підрозділам Служби безпеки України. Загалом Сполучені Штати планують поставити двісті тридцять «Хаммерів», з них тридцять з посиленою бронею. Очікується, що ще дві партії по десять машин з посиленою бронею прибудуть в Україну до, до квітня, а решта двісті автомобілів протягом сорока п'яти днів. За словами Петра Порошенка, така допомога від Штатів та партнерів з усього світу покращує ефективність нашої артилерії. Наші військові вже використовують захищені засоби зв'язку, радари контрбатарейної боротьби, роботизовані системи розмінування, які надіслали Сполучені Штати та інші країни світу. Чехія передала Збройним силам України десять тисяч одиниць військового спорядження. Це берці, верхній одяг, рюкзаки та намети. Такого екіпірування повинно вистачити для кількох сотень бійців. Також до України приїхала чеська делегація разом з українськими колегами. Вони проводять форум з питань оборонного співробітництва. Зокрема, представники оборонного сектору України та Чехії обміняються досвідом з питань європейської та світової безпеки. В рамках зустрічі делегати планують розглянути питання подальшого забезпечення Збройних сил України гуманітарною допомогою та військово-технічною підтримкою.
Understand the needs
Ми спробуємо дізнатися, чого ще потребують українські збройні сили. Ми однозначно сфокусуємось на потребах армії. Хотілося б наголосити, ми розглядаємо Україну як партнера. Також, що ще є важливим для української армії, це підтримка з нашої сторони у проведенні тренувань військовослужбовців. І українській армії ми можемо запропонувати тренування за стандартами НАТО.
Під Горлівкою на міні підірвався автобус із двадцятьма шістьма пасажирами. Троє загиблих. Цю інформацію на своїй сторінці у Фейсбуці підтвердив начальник головного управління М В С у Донецькій області В'ячеслав Аброськін. Стало відомо, що водій автобуса вирішив об'їхати блокпост і рухався по ґрунтовій дорозі у бік Горлівки. Обстановка в зоні АТО залишається складною. За повідомленням штабу, протягом дня російсько-терористичні угруповання двадцять три рази порушували режим припинення вогню. Свою активність бойовики зосередили на Донецькому напрямку, де наші позиції були обстріляні з танка, мінометів та гранатометів. Також під вогнем мінометів, гранатометів та стрілецької зброї опинились сили АТО на Артемівському напрямку.
На Маріупольському напрямку ворог обстріляв наш спостережний пункт поблизу Миколаївки. Загалом за день бойовики дев'ятнадцять разів застосували міномети і гранатомети, чотири рази стрілецьку зброю і один раз обстріл вели з танку. А близько шістнадцятої сорок у небі над Широкиним зафіксовано проліт безпілотника противника.
Керівники Державної служби з надзвичайних ситуацій заарештовані, а всі очільники обласних та районних підрозділів відсторонені від виконання обов'язків. Усі вони причетні до махінацій та розкрадання державних коштів. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на засіданні уряду. Голові служби та його першому заступникові одягли кайданки у залі засідань.
До зали входять правоохоронці і відразу прямують до місця, де сидить голова Державної служби з надзвичайних ситуацій та його перший заступник. За хвилину клацають кайданки і посадовці виводять з приміщення. Причина затримання – махінації в закупівлі паливно-мастильних матеріалів.
В рамках этой простой схемы государственные закупки осуществляются через частную компанию. Частная компания перечисляет нерезиденту Украины, офшорной компании на острове Джерси. С острова Джерси на другую частную компанию, принадлежащую Стоецкому и, Стоецкому и Бочковскому. После чего эти деньги делятся на их карточные соответствующие счета.
Міністр також демонструє вилучені документи, в яких зафіксовані і суми хабарів, які вищому керівництву передавали підлеглі.
Інспектори, пожежники, це вони збирали по областям і несли наверх.
Так, наприклад, Вінниця п'ятдесят тисяч, Волинь сорок тисяч, Дніпропетровськ сто двадцять тисяч, Київська область сто тисяч, город Київ двісті тисяч і далі по тексту.
Близько двох мільйонів гривень таким чином щомісяця отримало вище керівництво Де Ес Ен Ес на власні витрати.
Я би почав, напевно, з загального обсягу валюти. Радили наш для того, щоб до значних розбіжностей, прошу.
Тому Арсен Аваков звернувся до Кабінету міністрів звільнити не лише очільників державної служби, а й їх підлеглих на обласних та районних рівнях.
Уряд підтримує рішення про звільнення керівника і першого заступника і відсторонення всього керівництва по всій вертикалі Державної служби з надзвичайних ситуацій. І прошу, Арсен Борисович, проводити розслідування так само по всьому регіональному керівництву, яке було задіяно в корупційній схемі по розкраданню державних коштів. Регулярних засідань Кабінету міністрів України точно не додає стабільності на сьогодні.
Кабмін одразу призначив тимчасово виконуючим обов'язки голови Де Ес Ен Ес. Ним став радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк.
Та ситуація, яка склалася в Державній службі з надзвичайних ситуацій, спонукає нас ще раз і ще раз зрозуміти, що крім реальної війни, Ми повинні дати жорстокий бій тій ганебній корупції, яка продовжує роз'їдати нашу державу.
Арсен Аваков також повідомив, що нині ведеться розслідування стосовно ще кількох чиновників високого рангу. Тому сьогоднішнє затримання – це лише початок сумної історії для корупціонерів. Світлана Жайворонок, Асан Емінов, телеканал «Київ».
Надійшло анонімне повідомлення про замінування потяга номер сімдесят один сімдесят два Київ-Запоріжжя. Як пише видання «В час пік», з посиланням на пасажирів потяг не встиг далеко від'їхати від столиці. Людей висадили на станції Підгірці і вибухотехніки розпочали перевірку. Мер Києва Віталій Кличко разом із очільником Дніпровського району Ярославом Горбуновим на велосипедах провели інспекцію на Трухановому острові, щоб перевірити, як там прибрали під час суботника. Міський голова відзначив, що на частині території сміття вивезли та посадили дерева. Однак попереду ще чимало роботи. Віталій Кличко наголосив, що столична влада приводить територію острова до ладу, аби влітку кияни могли насолоджуватися комфортним відпочинком на природі в центрі столиці. Більше того, до облаштування долучилися підприємці та громадськість. На думку мера, зараз хороша нагода для розвитку бізнесу на острові, адже місто створює для цього усі умови.
Сейчас мы подготовились и реализовываем проект, где киевляне смогут провести, провести время здесь, в центре города Киева, на природе, отдохнуть, зарядиться энергией, заняться спортом, рыбалкой, пожарить в нормальных цивилизованных условиях, там, шашлыки, барбекю сделать. Для этого есть все условия, но нам необходимо это систематизировать.
Після цього мер відвідав вишкільний дитячий табір, який організували козаки на Трухановому острові.
Ярославчика на весняні канікули відправили до козацького табору. Хлопчик тільки вчора приїхав та вже почувається ніби у своїй тарілці. Каже, додому зовсім не хочеться.
Тут ще є ось фехтування, там коняка стоїть, на коняки ще не їздили. Он палатка наша. Нормально, хорошо. Та ні. Да, дуже. На сніданок молочну кашу з сахаром або без сахара і з булочкою з сахаром.
Цей табір не звичайний, а козацький. Тут немає традиційних підйомів, загонів та ранкових шикувань, але є чимало занять на будь-який смак. Від малювання до спортивного орієнтування, від лазерних боїв до навчання справжнім бойовим мистецтвам. Та вихователі прагнуть ще більше урізноманітнити дитяче дозвілля, навчити виготовляти козацькі човни чайки та плавати на них. На жаль, теперішня локація табору цього не дозволяє. Та міська рада цю проблему вирішила. Влітку табір перенесуть на інший бік Труханового острова зі сторони затоки.
Діти отримувати навики всі від побудови до керування морський, морський річковий вишкіл. Так?
І походи в тому числі. Тут зразу виход на фарватер. Фактично тут є рух транспорту річкового, і це є якась небезпека, розумієте, так? Тому там, безумовно, краще місце.
Сьогодні сюди завітав мер Києва. Віталій Кличко ознайомився з умовами табору. Каже, вони і так непогані та досить колоритні, але на новому місці все буде більш цивілізовано. Сама ідея закладу міському голові дуже сподобалась.
И очень здорово, когда проходят э, лагеря, э, патриотические лагеря, где м, помимо тех навыков э, спортивного развития еще развивается э, патриотизм и вклад- вкладываются, самое главное, человеческие ценности.
Мер розпитав дітей, як їм тут відпочивається, та дав кілька порад – гарно вчитися, займатися спортом та вірити в себе і свої мрії. Та розповів історію з власного життя. Коли Віталій Кличко був ще підлітком, він мріяв стати чемпіоном світу з боксу, та друзі лише сміялися з нього.
Пройшло п'ятнадцять років, я запам'ятав всіх, хто там посміхався надо мною. Запросив їх в кафе, приніс з собою сумку, достав з цієї сумки той ж самий пояс, який мав тоді Тайсон, держав над собою, яким володів в свій час Мухаммед Алі, Тайсон, Льюіс. Але вже цей пояс належав мені.
Звісно, і без фотосесії не обійшлося. А наостанок всі разом заспівали гімн України. Вікторія Попович, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Деякі столичні банки відмовляються приймати так звані мічені купюри, мовляв, з такими банкнотами у них виникають проблеми. Ця ситуація склалася навколо грошей з Донбасу, які фінансисти не встигли вивести зі своїх банків. Помічалися банкноти підручними засобами, йодом, олією та штемпельною фарбою. Нагадаємо, на початку антитерористичної операції ен бе у офіційно дозволив банкам пошкоджувати купюри, аби терористи не змогли їх реалізовувати. Але за законом зіпсовані гроші банки мають вилучати з обігу, помінявши їх на нові купюри. Розміняти брудні гроші спробувала Ярослава Ковтун.
Що робити, якщо банк не приймає брудні купюри? Як не втратити кревні? Куди подіти такі банкноти? Саме ці питання сколихнули Україну, адже банки почали відмовлятися приймати купюри з найменшими плямами. Ми вирішили провести власне розслідування. Аби перевірити, як реагують банки на так звані мічені гроші, ми беремо одну брудну купюру і заходимо всередину. Однак з камерою нам туди попасти не так легко, тому ми залишаємо її на вулиці і пишемо лише розмову. Не приймаєте?
Нет, не принимаем.
А чому?
Ну, у нас потом э, Нацбанк про- м, забирает, изъимает эту купюры, и как фальшивые они почему-то идут в последнее время.
А що робити, як мені її реалізувати?
В магазине.
Однак, згідно з законом, банки повинні вилучати такі банкноти, адже ці гроші, за словами експертів, не відповідають стандартам захисту та є поза законом. Економічні експерти пояснюють таку пересторогу дуже просто.
Ми просто бояться брати ці купюри, оскільки потім керівництво цих банків, касирів штрафує за те, що вони здають неякісні гривні.
Більше за все, припускають аналітики, керівництво банків лякає довга експертиза в ен бе у. У разі виявлення таких пошкоджень потрібно довести, що ці купюри підробки або навіть викрадені. Така експертиза триває до шістдесяти днів. Проте фахівці запевняють, такі випадки поодинокі і на економічну ситуацію не вплинуть, а людям радять у разі чого йти в державні банки.
Громадянам нічого не залишається, як напряму йти до відділень Національного банку України для експертизи цих купюр. Інший є варіант, коли певні комерційні банки за певну знижку від номіналу купюри готові прийняти цю купюру, наприклад, мінус десять відсотків від номіналу.
Ми вирішили дослухатись до поради професіонала. Отже, друга спроба. Отримавши відмову від комерційного банку, ми вирішили завітати і у державний. Беремо ту ж саму п'ятдесятигривневу купюру, яка забруднена штемпельною фарбою. Міняєте такі брудні?
А что с ней не так?
Ну, якась на ній пляма, печатка.
Ну так и что? Вы что, девушка, она нормальная абсолютно.
Отже, державний банк нас не підвів і таки замінив нам брудну купюру. Однак чи всі українці замислюються над цим питанням? Аби з'ясувати це, ми йдемо на столичний ринок. Першими запитуємо продавців. Чи зараз люди розраховуються брудними якимись купюрами, які якісь замазані?
Ну, ви знаєте, воно сьогоднішню газету отримали, так пишуть вже за брудний, а ми, мов, не бачили ще, хто його знає.
У меня не было. А какие купюры? Фальшивые? Не встречала.
Продавці запевняють, таких підозрілих купюр ніхто не помічає. Чи ж так само неуважні українські покупці?
Мне, мне не попадались такие. Наверное, нет. Я не обращаю на внимания.
Какие дают, такие потом принимают у меня.
Отже, як бачимо, українці не бояться забруднити свій гаманець і паніки навколо купюр не створюють. А це значить, що можна сказати, такі випадки дійсно поодинокі. Ярослава Ковтун, Асан Емінов, телеканал «Київ».
Метрополітен почав вимикати електропостачання мафам, які розташовані при вході з метро та можуть стати на заваді в разі евакуації пасажирів. Відповідно до вимог правил пожежної безпеки, які були прийняті у дві тисячі дванадцятому році, евакуація пасажирів здійснюється через підземний перехід завширшки не менше шести метрів. І враховуючи правила, фактично всі малі архітектурні форми, які є при входах з метро, звужують прохід для евакуації. Від'єднання розпочали зі станції метро «Оболонь» та Мінська, оскільки там у орендаторів у кінці березня закінчується договір оренди.
В две тысячи четырнадцатом году мы получили больше восьмидесяти звонков о псевдоминировании. И в каждом случае, э, в каждом из случаев мы были вынуждены эвакуировать пассажиров со станции. И на практике убедились в том, что требования по пожарной безопасности и, и те мафы, которые установлены с несоответств-, не, не, с несоответствиями к этим требованиям, не дают возмож-, не дают нам возможности эвакуировать безопасно и оперативно пассажиров.
На вулиці Мельникова, вісімнадцять сьогодні демонтували незаконний кіоск. Власники мафу вели торгівлю прямо під вікнами дитячої клінічної лікарні та житлового будинку. Але найбільше людей турбував тут продаж алкогольних напоїв. Під час демонтажу споруди заступник голови К М Д А Михайло Радуцький заявив, що біля медичних закладів не помі-, не повинні розміщуватися жодні мафи і територія поблизу медустанов має бути повністю очищена від кіосків. Це було останнє повідомлення з випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Артем Федецький, Роман Зозуля, Денис Бойко, Роман Безус і Євген Коноплянка. Ці гравці Дніпропетровського Дніпра не зіграють у перенесеному матчі Кубка України із одеським Чорноморцем, який має відбутися першого квітня. Причина проста – вони залишаться у стані збірної на товариський матч проти Латвії, який відбудеться в останній день березня. Це особисте бажання футболістів, адже керівництво збірної погодилося відпустити їх до клубу одразу після кваліфікаційного матчу на Євро з іспанцями. Таким чином, з шести викликаних до національної команди дніпрян тільки Руслан Ротань повернеться раніше до своєї команди. Українська танцювальна пара Олександра Назарова, Максим Нікітін змогли кваліфікуватися до довільної програми на чемпіонаті світу з фігурного катання у Шанхаї. Після виконання короткої програми вони опинилися на сімнадцятому місці. Ця світова першість дебютна для українців на дорослому рівні, але нагадаємо, що на початку березня Назарова Нікітін виграли бронзу молодіжного чемпіонату світу у Талліні. І це була перша за останні п'ятнадцять років нагорода для українських фігуристів на змаганнях такого рівня. Чемпіон приймає привітання. тридцять дев'ять років сьогодні виповнилося олімпійському чемпіону Атланти та абсолютному чемпіону світу з боксу супертяжу Володимиру Кличку. З днем народження непереможного українця привітали діти, які під час шкільних канікул записалися на екскурсію до музею братів Кличків. Вони написали на прапорі України свої поздоровлення, а також побажання до майбутнього бою Володимира з американцем Брайантом Дженнінгсом. До привітань приєдналися і спаринг-партнер Володимира Яго Кіладзе та перший тренер братів Кличків у любительському боксі Володимир Золотарьов. Вже цього тижня Яго Кіладзе вилітає до тренувального табору Володимира Кличка. Там він і передасть боксеру подарунок, а також побажання від фан-клубу вивісити цей прапор у тренувальному таборі, а потім взяти з собою в Нью-Йорк на бій із Дженнінгсом, який відбудеться двадцять п'ятого квітня.
У нас, когда мы тренировали даже в Киеве, у нас не было каких-то таких празднований или еще что-то. Мы, мы по-моему, тренировались в- и в Новый год, и а день рождения — это просто тебя все ребята поздравляют, и идет потом тренировка. Вот э, это празднование дня рождения самое лучшее, что может быть в жизни.
Я э, с радостью уе- уезжаю сейчас двадцать девятого и с удовольствием буду ему помогать и стараться, чтобы он был в хорошей форме. И как могу, я так помогу.
Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!